Ми запрошуємо вас приєднатися до захопливої пригоди і пройти культурно-туристичним маршрутом «Шпаків шлях».
Шпаків шлях».
Зупинка п'ята.
Олексіївка.
Олексіївка. Хто любить милуватись гарними краєвидами, смачно поїсти та познайомитись з рецептами старовинних страв, має завітати в Олексіївку.
Село потопає в навколишніх фруктових садах місцевих фермерських господарств.
Безкрайнє зелене море садів зливається з небом аж за обрієм.
Чотири воли пасу я у вишневому садочку, милий покохав другую, ой-ой-ой, лише мене одиночку. Милий покохав другую, ой-ой-ой, лише мене одиночку.
Корову звати Попелюха, бо вона як попіл, бачите, яка вона гарна. Мушу в'язати червону стрічку, бо ця відьма моя сусідка молоко забирає. Гова, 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 гова. Гова, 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 гова. Стій, хороша моя, стій. Стій, Попелюха, стій. Гова, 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 гова. Дати хліб. Вона налякався, ви не хоче хліба. На. Зразу й получилося. Ми лучше, не бійся. Такому ж тягнути. Все, правою не виходить. Чого вона не доїться?
Дай собі так. Не бійся.
Нічого.
Юль, Юль, з великим пальцем, а потім мізинець.
Кльово. Так, великим. А потім прижала. Все.
Гова, гова, гова.
Спасибо.
Все, тепер йди помий руки.
Страху натерпілася.
Бо вони неприятно.
Боже, як класно.
А тепер йдемо, я вас буду пригощати молочком та стравами з української нашої печі.
Голубці з м'ясом та рисом – популярна українська страва. Готується з листя свіжої або кислої капусти та начинки з м'яса та рису, чи гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів.
Голубці, гарячі. Ай, які вони гарячі.
А ще в нас в печі є картопля, яку полюбляють, я думаю, всі, да? Запечена, дуже добра в печі картопля. Картопелька хороша, смачненька. В печі.
Здоров'я та багатства. Його шанують, з ним пов'язують.
Бачите, які вони смачненькі і жирненькі. А зараз ми вас хочемо запросити в нашу там бесідку, чи як там кажете.
В нашому селі Олексіївка дуже гарні господині. Вони дуже гарно можуть випікати в печі. Ось, наприклад, оці вертути, вони зроблені руками господині і печені в печі. Так само ми готуємо наші голубці, олексіївські голубці із зеленого листя. Також наша українська олексіївська страва деруни. І до цього всього ми пригощаємо винцем.
А ще українськими традиційними стравами славляться вареники. Ой, з чим же ж ми їх не ліпимо? І з картоплею, і з капустою квашеною, і з сиром. І, звичайно, з вишнями. Хто ж їх не полюбляє? Тож пригощайтеся, будь ласка.
А який же традиційний наш стіл український без каші? Без каші і ні туди, і ні сюди. Наша каша варена на тому молоці, що здоїла господарка. Щойно закип'ятили, насипали пшона, вкинули, добавили рису, добавили ложку сметани, і каша дуже смачна, об'їсися і не можеш наїстися. Пригощайтеся, будь ласка, нашою кашею.
Дуже ситно.
Ще ми вас хочемо пригостити екологічно чистим продуктом. Називається бриндзя. Ми його робимо, ніяких порошків ми не кидаємо. Ми робимо бриндзю із тяга свинячий. Коли ми заріжемо кабанчика, ми із того желудка достаємо, таку знімаємо шкірочку, засолюємо його добре, витримуємо цілий рік. А потім у нас так готова вже така заготовка і тягаємо молочко, свіже здоєне молочко, і робимо таку бриндзю. Український сир такий. Запрошуємо вас до нас на бриндзю.
В таких колисках колись ложили дітей спати, і їх колисали. Лишали їх, чіпляли оце до потолка, а потолки були дерев'яні такі, забивали кол там і чіпляли такі колиски. Таку колиска колисали дітей. Дуже вони гарно спали.
Майже в кожному селі на Кодимщині живуть вишивальниці, які за старовинними традиціями вишивають рушники, постільну білизну, сорочки та навіть картини.
Давно.
40 лет уже занимаюсь. Ой, фу.
Галина Колісник почала вишивати ще з дитинства. Опанувала вишивку гладдю та хрестиком. Все своє життя Галина Терентіївна працювала на колгоспних полях. Ось так, увібравши в себе красу сільської природи, важку працю селян, душевність українських народних пісень на сільських вечорницях, відтворює Галина Колісник у своїх вишивках не просто символи та квіти, а, мабуть, саме життя.
Наше село Олексіївка колись називалося Бугорія до 1919 року. Потім, коли змінилась влада, звичайно, село перейменували. Населення на даний момент складає близько 600 людей. Село Олексіївка багате на гарні пейзажі, мальовничі місця. Є у нас два гарних ставки, які по периметру обсаджені велетенськими вербами. Тож запрошуємо вас відвідати наше мальовниче село Олексіївка.